Населення. Ви знаєте, дуже цікава у нас тенденція проходить. Коли ми піднімемо статтю 95 Конституції України, там чітко написано так, що бюджетна система держави Україна будується на засадах справедливого та неупередженого розподілу суспільного багатства між громадянами та територіальними громадами. Іншими словами, має бути пропорційний розподіл і не ділити схід, захід, південь, північ і тому подібне. Не ділити те чи інше міністерство. Чим громадяни України, які працюють в Генеральній прокуратурі, краще від громадян, які працюють в Міністерстві соціальної політики, або Міністерстві освіти, або та сама незахищена верства населення. Вони всі одинакові, всі рівні перед Конституцією. Всім надано одинакове право на житло, на отримання гідної заробітної плати. Но ми того не бачимо. Приклади, конкретні приклади. Якщо в попередніх бюджетних періодах виділялося житло, нехай воно буде невеликій кількості, але воно виділялося інвалідам війни, учасникам афганських подій, військовозобов'язаним, які вийшли у відставку, то цього року на 14 рік такі бюджетні програми, вони скасовані. 0,0 пропонує діючий уряд забезпечити житлом таким громадянам. Зате виділили 80 мільйонів гривень на придбання житла державним службовцям, які в нас соціально незахищені являються.